Повідомляємо, що з 1 січня 2025 року зросла вартість оформлення ID-картки, закордонного паспорта та посвідок на тимчасове і постійне проживання. Звертаємо увагу, підвищення ціни біометричних документів спричинено зростанням вартості бланків державного підприємства «Поліграфічний комбінат України». Вартість надання адміністративних послуг залишилась без змін. Вартість біометричних документів з 1 січня наступна. Паспорт громадянина України у формі ID-картки в 14 років так само видається безкоштовно. Вартість оформлення іншим категоріям громадян зросла на 54 гривні і наразі нетермінове оформлення становить 558 гривень. Термінове оформлення ID-картки – 928 гривень. Вартість оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон зросла на 84 гривні. Відповідно, нетермінове оформлення закордонного паспорта коштує 1042 гривні, термінове – 1682 гривні. Оформлення посвідок на проживання в Україні зросла вартість на 24 гривні. Вартість документа на постійне проживання – 1175 гривень, на тимчасове – 1080. Згідно зі статтею 15 Закону України про соціальний і правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їх сімей, паспортні документи для звільнених з полону українців протягом одного року з дня звільнення оформляються безкоштовно в найкоротший термін. Для отримання такої пільги потрібно надати виписку з єдиного реєстру осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, затверджено наказом номер 51 від 15 лютого 2023 року Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Нагадаємо, що по досягненню 14-річного віку кожен громадянин України має оформити перший паспорт, ID-картку. Підлітки можуть отримати послугу з оформлення першого паспорта громадянина України з одночасним присвоєнням реєстраційного номера облікової картки платника податків, ідентифікаційний код, без звернення до Державної податкової служби. Головна умова – зареєстроване місце проживання дитини. Особи, які оформлюють ID-картку у віці від 14 до 18 років, отримують документ зі строком дії 4 роки. Після 18 років паспорт видається на 10 років. Термін зазначено на документі. Для обміну ID-картки можна звертатись за місяць до завершення терміну дії такого документа. Щодо закордонного паспорта, такий документ може бути оформлений дітям від народження строком на 4 роки, громадянам від 16 строком на 10 років. З 12 років присутність дитини обов'язкова як при оформленні, так і при отриманні документів. Громадяни України можуть мати два діючих закордонних паспорта.
У Житомирській області, окрім управління Державної міграційної служби та 20 підрозділів, послуги з оформлення та видачі паспортних документів надаються у паспортному сервісі Державного підприємства «Документ» у місті Житомирі та ЦНАПах у Звягелі, Бердичеві, Овручі, Олевську, Андрушівці, Малині, Іршанську, Попільні, Брусилові, Новогуйвинську, Пулинах, Оліївці, Станишівці, Баранівці. Незалежно від зареєстрованого місця проживання, громадяни можуть звернутися до будь-якого підрозділу у порядку поточної черги або записатись на електронну чергу в офіційному сайті ДМС України.